Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи будуть подальші зростання тарифів до кінця цього року, бо новини невтішні. Давайте подивимося, що може взагалі бути так з ціновою ситуацією до кінця року. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Так, більше інформації, як завжди, я даю в телеграм-каналі. Та давайте глянемо до кінця двадцять четвертого року. Чи будуть ще піднімати тарифи, чи буде підвищення? Ну, ми в розчаруванні будемо знаходитися, тому що ми вже зараз так в ньому. От, і дуже якби емоційно і фізично складно нам. Чи будуть підвищувати, так, чи буде зростання? Ну, мені іде ситуація, яка може зависнути. Тобто бажання є, бажання є, от, а, бажання є зробити о, такі речі, так? Багато буде ще мутності навколо цих питань, будуть багато говорити, багато обіцяти, але мені якось ідуть не зовсім виправдані очікування. Чи піднімуть, піднімуть ціни? По-перше, навколо цього питання багато може ще підніматися а, незадоволення, агресивної енергії від людей. От, люди, дивіться, люди будуть дуже такими, знаєте, напружено незадоволеними. От, і це може зруйнувати плани, будуть намагатися тримати максимально а, на одному рівні. А, Будуть намагатися тримати. Давайте зараз на іншій ще колоді подивимося, так, що взагалі нас чекає по підняттю вартості, так, наших, нашого життя, можна так сказати. Чи будуть піднімати? Будуть ще вирішувати довго. І ця ситуація ще може затягтись до кінця року, тобто будуть намагатися, тобто те, що вони хочуть, можливо, те, що зараз там розповсюджується інформація, що вони хочуть це зробити, але це може не, якби не, не реалізуватися от, по іще деяким причинам, і як наче ця ситуація буде триматися на плаву. От, мені іде а, намагання підтримувати ситуацію так, як вона є, теж тут така підвішена ситуація. Ось, і можуть виникати такі достатньо агресивні дії від людей, ну, тому що людям складно. Я поки не бачу, щоб це дуже стрімкий був таке підняття. Ну, сподіваємося.